Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двадцяти тисяч ста шістдесяти особин за добу вісімсот шістдесят і поранено триста шістдесят тисяч чотириста вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі п'ятсот вісімдесят, танків три тисячі сто сорок одиниць за добу, один бойових броньованих машин шість тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць за добу, п'ятнадцять артилерійських систем дві тисячі сто тридцять п'ять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню чотириста сорок три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят сім одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот дев'яносто одна одиниця за добу, п'ять крилатих ракет сімсот сорок дев'ять одиниць, кораблів катерів сімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі дев'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки сто дев'яносто три одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!